Радий вас всіх бачити. Сьогодні самий-самий щасливий день. Народився наш Господь Ісус Христос у людському тілі на землі, щоб дати нам вічне життя. Тому я вас всіх вітаю, а ще будуть вітати дівчатка, я вітаю вас. Христос народився!
Славімо Його!
Слава Богу!
Дякуємо Господу нашому папочки Ісусу, ой, папочки нашому за Сина Його Ісуса Христа, якого Він нам дав. Він дав нам на радість, а самому Сину на біду. Бо Він забрав наші всі провини, наші болезні, наше все на хрест і поніс. Він страдав заради нас, щоб ми мали життя на землі і на небесах вічно, щоб ми були живі і здорові, і Його славили, в піснях славили, в молитвах славили. І ми будемо ще славити нашого Господа Ісуса Христа. Христос народився!
Славімо Його!